І на доставку його в Україну. Ці зразки доручення є в інтернеті. Всі наші водії, які їздять, у нас також є ці зразки. Кому було потрібно, ми можемо скинути вам на Viber, WhatsApp, Telegram. Ви потім з цими документами прийдете до нотаріуса, і нотаріус зробить таке доручення. Воно коштує недорого, 500 плюс-мінус 600 гривень. Далі, коли ви вже приїхали в Україну з цим всім пакетом документів, отримали коди ПД і ЗДП, відбувається митне оформлення на внутрішніх митницях. Внутрішні митниці є в кожному обласному центрі України, і можна в кожному обласному центрі розмитнити автомобіль. Відбувається процес плюс-мінус 2-3 години. Ви на митному терміналі сплачуєте кошти на рахунок митниці, сплатили кошти, все оформили і отримуєте від нас, митних брокерів, два документи. Це вже нові митні декларації, які посвідчують, що ваш транспортний засіб розмитнено і за нього сплачено всі митні платежі. Довідка МД2 та МД6 відповідно. І вже з цими документами ми йдемо далі. Наступний етап – дев'ятий сертифікат відповідності. Щоб зареєструвати автомобіль, який ми пригнали з Литви в Україну, потрібно пройти сертифікат відповідності. Він робиться в цих сервісних станціях, їх є дуже багато. Як правило, вони знаходяться біля кожного сервісного центру. Заїхали, зробили сертифікат відповідності, отримали. І далі останній 10-й етап – це реєстрація транспортного засобу вже на українські номери. Для цього потрібно зробити експертне дослідження, яке робить експерт при сервісному центрі, і подати документи на отримання українських номерних знаків. Весь цей процес, який складався з 10 пунктів, якщо робити все поетапно, у вас не буде жодних проблем. І на кожному етапі ми вас проконсультуємо і допоможемо. Важливо також буде згадати про дослідження експерта, але на період митного оформлення. Наприклад, коли автомобіль має деякі пошкодження і митниця хоче нам підняти ціну розмитнення, каже, що вони не погоджуються з ціною, яка є в нас в договорі купівлі-продажу. В такому випадку можна робити витяг експерта, спеціальний документ, коли експерт фотографує автомобіль, показує його реальну вартість, і коли ми маємо вже цей довідку експерта, ми бачимо, що митниця нічого вже з цим зробити не може. Але мають бути пошкодження, мають бути явні факти, що автомобіль було пошкоджено і що він коштує в Європі дешевше. Тому що ми не маємо розмитнювати автомобілі з пошкодженнями по ціні свіжих нових автомобілів, які ці пошкодження не мають. Отже, українці, цих 10 пунктів, якщо ви їх будете дотримуватись, у вас не буде жодних проблем. А вже з доставкою автомобілів і їх розмитненням ми вам завжди допоможемо. І бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!